Бреус.
Так, шановні, сьогодні в нас доброго дня ще раз.
Еналаприл.
Сьогодні у нас черговий урок по основам здоров'я. І враховуючи те, що на даний момент наша країна знаходиться в стані війни з Московією і е, є у нас загрози воєнного стану, е, у нас передбачено цілий цикл уроків, тобто те, що в минулому році не було, в цьому році е, цей цілий цикл буде стосуватися саме захисту і безпеки вас, як учнів в стані воєнного часу. І от сьогодні у нас буде дещо незвичний урок. Сьогодні ми запросили в гості до себе людину, яка компетентна в цьому питанні. Це Анастасія Лукашенко, і я зараз передаю слово їй. Прошу.
Так, всім доброго дня. Мене звати Лукашенко Анастасія Андріївна. Я провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям.
Добрий день.
Так, щоб вам було зрозуміло, інспектор пожежної охорони. Сьогодні вам коротенько розкажу і не відриваючи вас від навчального процесу, основні правила безпеки в умовах воєнного стану. Знаєте, що в Україні йде війна. Ворог стріляє не тільки по військових об'єктах, а й по цивільних, завдає шкоди, так скажемо. Досить часто ви чуєте сигнал повітряна тривога, тобто коли в повітряному просторі з'являються об'єкти, які там не повинні бути. Це і ракети, і літаки, і тому подібне. Після сигналу ви вже знаєте, що потрібно переходити до найближчого укриття, де б ви не знаходились, будучи в школі, на прогулянці, вдома. Завжди повинні переходити в найближче укриття, щоб забезпечити себе від можливих небезпек. Друге питання, яке зараз також дуже важливе, це стосується вибухонебезпечних предметів. Знаєте, що ворог після себе на деяких територіях нашої країни залишив про себе, так скажемо, слід, поставляв всякі вибухонебезпечні предмети, які, до яких відносяться авіаційні бомби, артилерійські боєприпаси, снаряди, міни, протитанкові та протипіхотні міни. Знаєте, що заборонено до них підходити, брати їх до рук, торкатися, кидати по ньому щось там, буцати ногами. Особливо заборонено брати їх і приносити додому, показувати батькам, що ось дивіться, що я знайшов, яке воно, що воно, що з ним робити. При знаходженні таких вибухонебезпечних предметів повідомляєте дорослим. Дорослі тоді йдуть та дивляться, що там, що то за предмет, викликають службу сто один, це служба порятунку, та службу сто два, це поліція. Приїжджають фахівці, виясняють, що це за предмет, і вилучають його.
Ще б хотіла вам нагадати за пожежі в екосистемах. На відкритих територіях, пожежі сухої трави, лісових масивах, найчастіші пожежі у від- на відкритих територіях виникають у результаті людської недбалості та неуважності. Будь ласка, дотримуйтеся правил, не паліть, не провокуйте пожежі в природних системах, не розводьте відкритий вогонь поруч із господарчими спорудами, не розкидайте недопалки, не грайтеся сірниками, запальничками. Це не дитячі ігри. Е, Пам'ятайте, що за самовільне випалювання е, сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна відповідальність, тобто розмір, е, чи- тобто штраф у розмірі шість тисяч сто двадцять гривень.
Добрий день, вибачте за запізнення.
Так що, будь ласка, дотримуйтесь цих правил і не провокуйте. Якщо є питання, будь ласка, задавайте.
Ну, давайте я задам питання. Тобто, ну, все-таки, наскільки я розумію, е, наша територія більш-менш е, безпечна, і якщо е, повітряні тривоги ми повинні дотримуватися, тому що, і наскільки я пам'ятаю, ну, тобто, наскільки я знаю, е, вчора і під Кременчуком було збито.
Мгм. Мгм.
Тобто, якщо піде тривога, то все-таки е, ми більш-менш е, на нашій території, як казали, супостата в області немає, то все-таки вибухонебезпечні предмети, здавалося б, е, ми убезпечені. Хоча, наскільки я знаю, здається, в Полтавській області вчора було е, знищено боєзапас е, з часів Другої світової війни. Тобто е, не тільки ця війна, е, в нас ще є відголоски ще тієї війни, тому е, навіть якщо вам здається, що у нас все класно і тут нема нічого, можна натрапити на боєприпаси ще інших часів.
Да.
Тобто е, питання, е, скажімо так, відповідального поводження з боєприпасами в нас лишається актуальним, навіть якщо хтось думає, що тут ніхто нічого не полишив.
Мгм. Ну да.
Боєзапаси можуть бути і е, давніх часів. Дякую. Е, Дякую.
Будь ласка.
Е, Завжди радий бачити вас на своїх уроках.
Мгм.
І, ну, з іншого боку, ну, тобто, на, на жаль, що це е, теми, які пов'язані не з чимось гарним, а пов'язані саме з темою безпеки.
Дуже приємно. Мгм.
Але безпека понад усе.
Да.
Дякую.
Е, Ігор Олександрович, скажіть, який це клас і скільки людей?
Да. Е, Це сьомий А клас. На даний момент нас зараз тут двадцять шість, мінусуємо нас двох, тобто двадцять чотири.
двадцять чотири. Угу. Все. Дякую вам велике.
Дякую.
До побачення, гарного дня.
До побачення. На все добре.